Привіт, мене звати Marta, і сьогодні ми поговоримо про те, що освіжає будь-яку дівчину. Про воду. <laughs> Ні, жартую. Ми поговоримо про ось це, про рум'яна від Діор. Це diorblush, мій відтінок 553 Cocktail Peach, коктейльний персик. Термін придатності 12 місяців від моменту відкриття. І всередині міститься 7 грам продукту. Ціна коливається. В Сефорі воно вартує 41,50 євро, на сайті Діора офіційна ціна 43 бакси, а на сайті Літуа можна його знайти за 925 гривень 20 копійок. Упаковочка зроблена з пластику, відкривається на 120 градусів. Не зовсім мій улюблений кут відкриття, скажімо так. Всередині є велике гарне дзеркальце, все гарно упаковано в кусочки пластику, які я не люблю, але для дезінфекції нормально. І при закритті є, це теж плюс. Зверху на коробочці є такий блакитний відблиск, майже голографічний всередині. От, і виглядає дуже так цікаво. Не дешево, але і не дуже дорого. Таке. Зверху на кришечці є об'ємний випуклий напис Dior. Запах. Пахне моїми парфумами, тому навряд чи це вам допоможе. Текстура м'яка, сатинова, містяться дрібнюсінькі-дрібнюсінькі блискітки. Зараз спробуємо якось його їх. Так от. Взагалі милий відтінок, такий персиковий, не дуже теплий, не надто холодний. Для природнього, майже невидимого ефекту я використовую м'який-м'який пензлик для рум'ян. Для більш насиченого ефекту я використовую той пензлик, чи як це назвати, те, що йде в комплекті. Він зроблений зі справжньої шерсті і жорсткість така більш середня йде. Пробуємо бавитись. На одну щоку я нанесу моїм пензликом, на іншу я візьму ось це. Стряхуємо. Воу. Ну і як нам щось розтерти? Не знаю, що я взяла забагато продукту на цей бік.
Покриття низьке, середнє, наноситься легко, тримається на протязі дня досить непогано. Ввечері його, звичайно, вже не видно, але він не відвалюється кусками, та він не зникає з твого обличчя такими крапочками. Знімається, як звичайна пудра, будь-яким засобом для зняття макіяжу, і жодних алергічних реакцій в мене ще не було. Отже, тіні Diorblush від мене получають 5 зірочок, хоча є претензії про них. Перше, що мене не дуже задовільняє, це є верхня кришечка коробочки, яка залишає на собі всі-всі-всі відпечатки світу, тому що вона блискуча. І як би ви не старалися його акуратно тримати, я не знаю, треба руки постійно тримати в рукавичках, щоб просто це все не затяпати. Я перед вами, звичайно ж, це все почистила, <laughs> помила, але, блін, ну ніяк. Воно буде виглядати трошки, ну не то, щоб дешево, але воно вас буде робити такою замазюкою, от, що буде стидно в люди вийти. Наступне, що мені не дуже подобається, це воно також порошить. Дуже дивно, на початку користування я його майже не могла набрати на пензлик. Мені здавалося, що я просто нічого не набираю, а зараз воно просто порошить. Я, мабуть, просто дійшла вже до рівня продукту, де він набирається дуже-дуже добре. Ну, я дуже рада з цієї сторони, але з іншої сторони, будьте готові, що ви будете всі трошки припорошені. Ну і пензликом я не дуже задоволена. По-перше, він блистить, і на ньому знову ж таки видно всі відпечатки. По-друге, це шерсть якась карява така. І по-третє, ним нічого неможливо розмішати. Воно дуже дивної форми. Раз ти наніс продукт, так він там і буде. Або ти розмішуєш його своїм пензликом, або так і лежить. <laughs> Тому будьте обачні за цим. Наразі у мене все. Дякую за увагу. Лайкайте, коментуйте, підписуйтеся там, де червона кнопочка. І приходьте ще, буду рада вас бачити. Па-па!